В Жовкві відбудеться непересічна подія загальноукраїнського масштабу Zhovkva Cup Race. Це велозмагання, які відбудуться 11-12 травня. Місто Жовква, мальовниче, знову стане епіцентром українського велоспорту. Тут вдруге відбудеться чемпіонат України з велоспорту на шосе за трековою програмою, який вже за рік свого існування здобув статус легендарного. Що це за змагання, чим вони особливі і чому важливо такі змагання проводити і хто за цим стоїть, ми говоримо із працівником управління молоді і спорту Львівської обласної військової адміністрації та Мінмолодьспорту Романом Селіверстовим. Так, Романе, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, доброго вечора вже.
Доброго вечора. Так, отже, в чому суть цих змагань? Збирається вся Україна покататися в Жовкві на велосипедах?
Якщо коротко, то так, а якщо так трошки глобальніше, це вже наші традиційні змагання. Минулого року вони взяли старт, цього року вони набирають нових обертів, нових масштабів. 2 дня змагань, 11-12 травня. Перший день – це командна гонка, це коли по 4 учасники має свій певний час і він стартує. Наступний день – це групова гонка на очки та така є гонка скреч. Групова гонка означає набір очок, а скреч – лише один фініш в учасників.
Угу. У нас є прекрасне відео, анонс. Давайте подивимося рекламне відео про змагання, які будуть відбуватися у Жовкві.
Велосипедна весна у розпалі. Zhovkva Cup Race стартує 11 травня. На учасників очікує скреч, командна та групова гонки. Унікальна траса з мальовничими краєвидами та архітектурними пам'ятками древнього міста додасть наснаги найкращим молодим велогонщикам України. Приходь, вболівай, подаруй учасникам свою енергію та підтримку. Zhovkva Cup Race. Відчуй драйв перемоги.
Я би ще додала, відчуй енергію Жовкви. <laughs> Тому що <laughs> так, відео в ролику використано з минулорічних змагань, так?
100%. Так точно.
Добре. Скільки учасників буде цього року?
Як і минулого року, порядка 200 учасників, адже згідно правил змагань є лімітовані команди та лімітована кількість учасників в командах.
Угу.
Тобто не може пелотон перевищувати оцих 200 учасників.
Угу. І звідки будуть?
О, вся Україна, понад 13 регіонів, Харків, Суми, Тернопіль, Рівне, Львівщина повністю ціла, Київ, Київщина, тобто ціла-ціла Україна. До нас збирається, заїжджає в Жовкву і тішить жовквічан.
Ага. Та велосипедна столиця Велосипедна столиця України Жовква стане 11-12, так?
Та.
11-12 травня. <clears throat> А як, з ким, за які партнери, як ви можете двигнути? Це ж, ну, серйозний захід.
Серйозний, і слава Богу, у нас минулого року він вдався на досить високому рівні, і ми могли з чимось іти до нових партнерів, показувати минулорічний продукт. Ми це маємо на увазі Міністерство молоді і спорту, Федерація велосипедного спорту України і управління молоді і спорту Львівської ОВА. Цього року ми маємо нове партнерство з МЕГОГО, з нашим медіасервісом. У них вже є статус титульного партнера, вони повністю забрали рекламну історію на себе. Також у нас є Аврора, Печиво Гулон, Морозиво Лімо та інші круті, не менш круті партнери, які представлені на даному відео.
Угу.
Насправді, зі січня місяця ми почали вже даний проект, скажімо так, штовхати, готуватися до нього, і буквально от до середини березня ми вже мали, скажімо так, свій дедлайн, щоб розуміти, хто партнери, щоб почати малювати всю історію докупи і так далі, і так далі.
Готувати. Угу. Так, у вас тут в афіші вам анонсовано, що буде концерт за участю відомих українських артистів, так?
Так, як і було минулого року. Минулого року в нас була жовківчанка Сова та відомий молодий артист Шумей. Цього року ми запросили Стася, це така відома українська співачка, яка брала участь в суперфіналі «Голос України», та відомий артист Енлео.
Угу.
Його творчість така, що він перекладає досить відомі англійські пісні на українську. І дещо робить свої також твори, в нього це гарно виходить. Також розсекречу міні один такий секрет,
Ну-ну-ну. Ексклюзив для львівської мануфактури.
ексклюзив та ведучою самого заходу, самого події буде Марічка Падалко. Це відома телеведуча, 1+1, та
О, прекрасно, це супер. Так, от, Романе, таке питання, я думаю, що вам його задають. А чи на часі ці змагання? У нас же ж війна.
згідний повністю. І ми десь для себе в Львівській області, і я як особисто, як беру на себе відповідальність на проведення тих змагань. Це вікова категорія, це діти 13-18 років.
Ага.
Тобто це діти юніорського, юнацького та молодшого юнацького віку. І я, на мою думку, це потрібно для дітей, 100%. Навіть був випадок, я вас переб'ю, минулого року, коли ми запустили онлайн-трансляцію, це була одна вперше трансляція під час військового стану. І дзвонить одна мама з Харкова і зі слізьми на очах дякую, що вона може свою дитину побачити хоча б через телевізор.
Угу.
Тому, як на мене, був висновок зроблений точно на часі, для дітей так точно.
Мови нема, питань нема. Якщо для дітей це однозначно, і навіть якщо не для дітей, для дорослих,
Мусимо чимось жити.
нам всім потрібно перезавантажуватися, а спорт, велоспорт – це прекрасно. Добре, призи.
Призи надають партнери.
А які будуть призи?
Смаколики, круті, корисні подарунки для наших учасників. Корисні, це я говорю, горгани. Це туристична ціла тема. Вони надають сертифікати. Також є така компанія носків по пошиттю носків «Бандіт». Дуже хороша якість, вони для військових неймовірно допомагають. А по солодощах Лімо, Гулон, Сподарик Travel Restaurant буде годувати наших учасників.
Ага, ну я так розумію, що морозиво будуть їсти всі учасники.
Всі будуть, аби горло не захворіло потім.
<laughs> А перші, другі місця, ну я так розумію, у вас будуть різні вікові категорії, так?
Так, нагороджуємо перше, друге, третє. Як
А ви ж не знаєте чим.
теоретично вже знаю, але ще доформовуємо точно медалі, точно призи цінні. Оцим, що, власне, я назвав, в тому числі і будуть сертифікати, чи спецноски, чи додаткове морозиво, якісь сертифікати. Тобто ми ще доформовуємо, але кожен, хто є партнером на афіші, тобто точно долучився до нашого заходу.
Як можна стати учасником змагань? Що для цього потрібно?
Потрібно надіслати свою заявку до головного судді, до головного секретаря змагань. Він реєструє твою команду і welcome.
А де можна знайти? У вас є вже створена подія, я бачила, так?
Є створена подія.
Zhovkva Cup Race у Фейсбуці я бачила.
Так.
І там можна заповнити заявку, так?
Не там, там буде потім додаткове оголошення, де головний суддя та головний секретар таку робить спеціальну заявку. Вона буде там в формі Excel, якщо не помиляюся, бо є певна процедура.
А ось є, так.
Та-та-та. Тут, власне, буде вся інформація щодо змагань. І бо є спеціальна заявка, вона витримана законом, там є і допуск лікаря, мусить бути, допуск тренера і так далі, так далі. Тобто вона має певні свої вимоги.
Угу. Ну, все, тоді от маєте можливість, от так, яка оця камера. Оця камера можете, оця камера, можете звернутися до глядачів Львівської мануфактури новин, щоб вони приєдналися і відвідали Жовкву на велосипедах, взяли участь в змаганнях або взяли своїх дітей, щоб діти долучилися 11-12 травня.
А, є. Всіх запрошую 12 травня 2024 року в місто Жовква. Орієнтовно нагородження учасників буде о 17:00 на головній площі міста, де, власне, і артисти, і всі учасники будуть в одному місці. Тож запрошую всіх в мальовничу Жовкву.
Дякую. Ну, а ми будемо стежити за організацією, за підготовкою до заходу і за самим заходом. З задоволенням відвідаємо Жовкву в ці травневі дні. Це був Роман Селіверстов, працівник управління молоді та спорту Львівської ОВА Мінмолодьспорту, людина, яка організовує величезну велосипедну подію на Львівщині. Дякую, Романе.
Дякую вам за запрошення.